Вітаю вас, друзі! Запрошую вас відвідати Запорізький обласний краєзнавчий музей. І підемо ми з вами до залу «Природа краю», де на вході нас зустрічають такі тварини. Єнотоподібний собака – єдиний представник родини псових, що залягає на зиму в сплячку. Сон триває з грудня до березня. Харчується переважно жабами, комахами, плазунами, молюсками, рибою, плодами, ягодами та мишиноподібними гризунами. Тхір степовий. Він є мешканцем відкритих степових просторів та полян. Своє помешкання він облаштовує у заростях чагарників та бур'янів. Живиться ховраками, хом'яками, мишами, норицями, тушканчиками. Полюбляє ягоди винограду, шовковиці. Куниці. Є лісові куниці та куниці кам'яні. Лісові мешкають в лісі, а кам'яні часто зустрічаються в кам'янистій місцевості. Це звір невеликого зросту, бистро пересувається кронами дерев, перестрибуючи з одного на інше, робить довгі стрибки. Харчується всілякими гризунами, птахами, комахами, різними ягодами та фруктами. Барсук європейський. Серед хижаків він неперевершений копач нір, які розміщуються в лісовому масиві, в оточенні боліт та чисельних водойм. Барсуки добре адаптовані до несприятливого зимового періоду. На зиму занурюються у тривалий сон. Мешкають як поодиноко, так і родинами. Харчуються переважно гризунами, а також комахами, рибою і плодами рослин. Шакал золотавий за своєю будовою нагадує вовка, але значно менший за розміром. Харчується різними дрібними тваринами, включаючи безхребетних. Проте водночас може харчуватися фруктами, овочами, ягодами, крупними комахами та рибою. Він дуже болісно переносить суворі зими особливо сніжні. Присутність людей не заважає цій тварині. Вночі він наближається до поселень і навіть веде пошук харчових відходів. Вовк – це великий хижак, який здобуває їжу самостійно, активним пошуком і переслідуванням жертв. Основу харчування складають великі тварини. Легко пристосовуються до різної місцевості. Будова сильних лап дозволяє спритно пересуватися по глибокому снігу. Лапи оснащені спеціальними судинами, які не дають їм замерзнути. Лисиця або ласка – найдрібніший хижак нашої фауни. Відрізняється здатністю уживатися в різноманітних місцях. Харчується переважно дрібними мишеноподібними, але полює на кротів, ворон, куріпок, вужів, гадюк, жаб, комах. Своїх осель не будує, а вважає займати чужі норки, дупла, ущелини в скелях, в сараях поруч з будинком людини. Взимку ласка не впадає в сплячку, а змінює колір шерсті на білий. Дитинча ласки дуже легко приручити, воно може стати відданим другом. Лисиця звичайна, поширена серед хижаків. Мешкає у лісах, зрідка зустрічається на відкритих просторах. Вона рідко риє нори сама, але часто займає занедбані і навіть житлові нори барсука, які використовує протягом декілька років. Лисиця веде поодинокий спосіб життя. Найбільш активна рано вранці і пізно ввечері, також в похмуру погоду. Видра річкова пристосована до життя біля водойм, де видобуває рибу. Вона має оптичне гнучке тіло, плавальні перетинки між пальців лап та сильний рухливий хвіст, клапани в слухових проходах і ніздрях, що замикаються при пірнанні, щільний волосяний покрів, який не промокає. Тварини добре пірнають і здатні перебувати під водою до чотирьох хвилин, вміють плавати лежачи на спині. Вони азартні мисливці, що часом ловлять риби більше, ніж можуть з'їсти.
Йдемо далі. Лось – символ лісу та дикої природи. Це дуже обережні і витривалі тварини. Вони живуть в чагарниках, по берегах річок та озер, харчуються дерев'яно-чагарниковими та трав'янистими рослинами, мохами, лишайниками, грибами, водними та навколоводніми рослинами. Лосі швидко бігають та добре плавають. У них розвинений слух та нюх та слабкий зір. Кабан дикий, має кремезне тіло довжиною до двох метрів. Тіло вкрите жорсткою щетиною хутром. Це переважно нічна і загалом всеїдна тварина. Переважну частину становлять фрукти, насіння, жолуді, трава, листя, корнеплоди, коріння. Лігво кабана – неглибока виїмка в землі, вкрита зеленню травою та гілками. Дуже полюбляють ванни з багнюки будь-якої температури, які позбавляють від різних паразитів. Кабан – чудовий плавець, який може здолати значну відстань, живуть стадами. В залі природа краю велике різноманіття птахів та інших цікавих тварин. Лісові птахи – сова, пугач, беркут, зозуля, соловейко, щиглик, фазани, снігури червоногруді, зимуючі птахи, перелітні, пролітні, гніздові птахи. Детальніше ознайомлю вас з такими птахами. Це як крук. Великі кмітливі птахи. Було доведено науковцями, що вони дуже злопам'ятні, здатні запам'ятовувати окремих людей та пов'язувати з ними добрі чи погані вчинки. Крім того, вони можуть ставити себе на місце інших птахів і усвідомлювати їхні наміри, у тому числі бажання вкрасти чужі запаси їжі.
Галка живуть поряд з людиною. Завжди велика проблема для тварин. Галки вміють не тільки запам'ятовувати й уникати небезпечних людей, а й передавати інформацію про небезпеку родичам, що допомагає галкам існувати в умовах міста, а й сприяє їхньому виживанню в дикій природі. Сойка має виняткові здібності до запам'ятовування та аналізу звуків, можуть передражнювати як інших птахів, так і імітувати голоси тварин. Вони часто крадуть їжу зі схованок родичів, здатні аналізувати та оцінювати їх досвід, коли роблять свої. Також можна побачити та ознайомитися з різноманітністю риби. Запрошуємо всіх відвідати наш Запорізький обласний краєзнавчий музей, в якому є ще дуже багато цікавого, окрім природи краю. Дякую за увагу, всього найкращого!